Сьогодні настала черга <clears throat> розповісти про вид спорту, який був, є і буде популярним в Україні. І Дніпропетровська область також в цьому виді спорту не пасла задніх, а була в числі лідерів. Це армреслінг. І друга книга моя про цей чудовий вид спорту, в якому спортсмени Дніпропетровщини були завжди попереду в збірній команді України. Ця моя книга вийшла у 23-му році, і вона вже є в багатьох моїх спортсменів, чому я радий дуже. Ця книга розповідає про народження армреслінгу в Дніпропетровській області, про спортсменів України. Тут є інформація велика про нашого Ігоря Тюменєва, який був першим чемпіоном Радянського Союзу з армреслінгу. Тоді він називався армспорт. І розповідь про кращих із кращих наших українських спортсменів, які виступали тоді і виступають зараз в збірній команді України. Це про Володимира Петренка, тоді президента Федерації армреслінгу України, і багатьох видатних наших спортсменів, як Тарас Івакін, Олена Скорик, Бабаєви, сім'я Бабаєвих. Це видатні наші спортсмени українські, які підкоряли і чемпіонати Європи і світу. Також Гела Хубіашвілі, мій давній друг. Наталя Трускалова, чемпіонка світу. В книгі багато і розповіді про змагання. І далі пішла в мене розповідь про <clears throat> спортсменів Криворізького регіону, міста Кривий Ріг. Це дуже такий регіон, який дав дуже багато спортсменів видатних збірній команді України. Всі ми їх знаємо. І мене радує, що в моїй книзі про них багато інформації про Сергія Леонідовича Карачуна, нашого президента обласної федерації армреслінгу, який приклав дуже багато своїх зусиль, щоб цей вид спорту процвітав на Дніпропетровщині. І розповіді про його спортсменів дуже багато.
Зараз і В'ячеслав Баранюк у нас служить в українській армії, захищає нас, і багато інших наших спортсменів, і Євсєєв Володимир. Також ми тут бачимо зовсім молодого Олега Михайленка, який зараз, ну, це алмаз нашого українського армреслінгу. І Євген Третьяк. Ну, багато спортсменів, які віддали багато зусиль для того, щоб український армреслінг був самий сильний. І також пішла розповідь про моїх софійських спортсменів, які ставали чемпіонами і України, і призерами чемпіонатів Європи і світу з армреслінгу. Тут і Буря Олександр, і Максим Дяков, призер чемпіонату Європи, і Денис Порожняк, який був неодноразово призером чемпіонатів Європи і учасником чемпіонату світу. Також був у мене такий спортсмен, як Олексій Кучерявий. Це спортсмен інваспорту, але він був в Бразилії призером чемпіонату світу. Приклав дуже багато зусиль для цього. І багато інших моїх спортсменів, які були призерами чемпіонатів Європи. От Діана Бугай, вона була призеркою чемпіонату Європи, учасницею чемпіонату світу. Ну, багато цих прізвищ знають любителі армреслінгу. Також в книгі багато розповідей про наших спонсорів, які допомагали нам виїжджати на чемпіонати і України, і Європи, і світу, тому що ми знаємо, що участь в цих змаганнях потребує дуже великих фінансових затрат. Також є розповідь про Сергія Недорубу, це учасник чемпіонату Європи з армреслінгу в Болгарії 2005 ще року. І Євген Тамчук, призер чемпіонатів Європи. Четверте місце на чемпіонаті світу був в Казахстані і в Болгарії. Ну, багато розповідей. Ця книга, я так думаю, для тих, у кого вона є, це ну, хороша така пам'ять про їхню спортивну юність, про їх виступи на змаганнях. Пам'ять — це така річ, вона безцінна. Також тут в цій книгі багато розповідей про участь в змаганнях, про кращих наших спортсменів і України багато.
Ще із Швеції 2007 року є багато світлин. І чемпіонати світу в Сполучених Штатах Америки, де наші спортсмени були в призерах. Це Олександр Буря. <clears throat> Також багато світлин історичних уже. Олександр Кулішов зараз виступає в Канаді. Петро Кичук, це дуже видатний наш спортсмен. Сергій Куропата, який був чемпіоном Європи 2018 року і зараз вже повернувся, знову бореться. Валерій Головченко, наш знаменитий спортсмен, нині, на жаль, покійний, але пам'ять про нього тут живе в книгі і усіх армреслерів. Також В'ячеслав Єльчищев, наш криворізький спортсмен, який зараз проживає в Польщі, але не закинув свого хобі і далі працює, далі виграє змагання. Володимир Євсєєв, його світлина після поранення, але час іде. Також наші українські і зарубіжні спортсмени, Євген Прудник, його всі знаємо, це видатний наш спортсмен, чемпіон світу багаторазовий. Наші грузинські друзі, які тільки знаходились на початку своєї спортивної кар'єри. Також багато світлин із змагань з Литви. З чемпіонату світу, де Олександр Кулішов був бронзовим призером. Наш Олексій Семеренко, багаторазовий чемпіон світу, дуже сильна людина. Так що я так думаю, що наша книга, моя книга, <clears throat> вона в пам'яті зостанеться багатьох спортсменів. Костянтин Павлов, наш мер Кривого Рогу, також. Жаль, що це він покійний, він теж приймав участь в змаганнях, пробував силу наших криворізьких спортсменів. Багато пам'ятних світлин. Мене радує, що ця книга в багатьох наших спортсменів і що моя праця, вона залишається з нашими спортсменами.
І дніпропетровські спортсмени Роман Щудро, також дуже сильний спортсмен в цій книзі є. Криворізькі спортсмени Настя Івченко і Олександр Буря, який і зараз виступає в змаганнях на чемпіонатах України. Так що також спортсмени з міста Кам'янського, Дмитро Сорока та Григір Євген зі своїм тренером Едуардом Аноткіним. Вони великий слід заставили в армреслінгу області та України. Дмитро Головінський – це унікальний спортсмен, він проявляє себе в багатьох видах спорту і досягає своїх вершин. Також у нас тренерська збірна тут є. І Володимир Тимченко, і Ігор Моїсеєв, і Сергій Куропата, і Едуард Аноткін, Мостовий Володимир і Олег Заганін – це наш перший президент обласної федерації армреслінгу, сам майстер спорту. Багато зусиль віддав він для цього розвитку цього виду спорту. Також Сергій Леонідович Карачун і наші спонсори Софіївського армреслінгу. Також багато світлин наших спортсменів видатних, які виступали та виступають в змаганнях. Так що пам'ять є і про Андрія Пушкаря. Дуже багато світлин самих різноманітних змагань. Та ще Артем Письмак, ще зовсім такий юний період його життя. Багато цікавих світлин. Є про кого подивитися, спам'ятати виступи на різноманітних змаганнях. Так що я радий, що ця книга є у багатьох моїх спортсменів. Це радує, що книга залишить свою пам'ять моїх спортсменів і тренерів. Дякую.